Доброго дня, друзі! Сьогодні в мене знову гороховий день. На днях я знімав, відзнімав відео, зривав горошок. Буквально десь там, я не знаю, кілограм за ну, один рядочок я пройшов. Оцей, оцей рядок, де він? От він. Один рядочок я пройшов, зірвав десь кілограма, мабуть, півтора-два. Він на, на вагу легенький, але по об'єму, по об'єму було доволі таки немало, немало. Їли всі. Їли всі, вистачило всім. Сьогодні я дійшов другий рядочок, цей зірвав. І там в мене ще один рядок є. То в мене от вийшло десятилітрове відро. Ну, на дві третини десь, на, чи на три четвертих повне. По вазі, не знаю, зараз його зважу, там буду монтувати відео, можливо, зважу, на, напишу вагу. Ну, десь до чотирьох-п'яти, мабуть, кілограм. Гороху вийшло, низькорослий, обалденний, урожайність велика, висока. Е, ну, це вже майже весь я його зірвав. Коротше, рекомендую, наступного року буду вам пропонувати, мабуть, насіння цього гороху. Він росте дуже низькорослий. Дивіться, двадцять сантиметрів максимум висоту, багато місця не займає, міжряддя там до тридцяти сантиметрів у мене. Густенький, хороший, обалденний, сочний, солодесенький. Ще трохи я залишив е, цих стрючків, трохи дозріють через буквально декілька днів, два-три дні, і можна буде дорвати. А потім покажу, як я буду готувати грядку вам під посів пізню, пізньостиглої моркви. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.